Трамп вважає, що Україні доведеться піти на умови Кремля для припинення вогню. США дали Путіну ще два тижні на подумати, після чого буде дуже важливе рішення. Келлог уже в дорозі. Завтра спецпредставник прибуває в Київ. Р Ф модернізує власні дрони. Україна виходить на рівень виробництва Б П Л А, співставний із російським. У небі скоро буде паритет. А ще сили оборони знову рознесли російську залізницю і пригальмували поставки на фронт. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Прийняти умови російського диктатора для завершення війни в Україні. Трамп вважає, що офіційний Київ має піти на поступки Путіну, щоби нарешті настав мир. Про це з посиланням на власні джерела пише Політіко. За даними журналістів адміністрації США повідомили, що Трамп і його команда продовжують працювати над організацією можливої зустрічі Путіна та президента України Володимира Зеленського. У Білому домі визнають, що процес переговорів просувається складно, і єдиний шанс досягти успіху – переважно погодитися на вимоги Кремля. Колишні та чинні посадовці зазначають, що Трамп завжди вважав Росію стороною із сильнішою позицією, тоді як Україна залежить від військової та розвідувальної допомоги США, що нібито дає Вашингтону більше важелів тиску на Київ. Попри це, за інформацією Політіко, Трамп не готовий посилювати економічний тиск на Москву і відмовляється від ідеї нових санкцій, вважаючи їх малоефективними. Тим не менш, Трамп висунув черговий ультиматум Путіну. Якщо той не погодиться на зустріч із Зеленським протягом двох тижнів, американський гарант прийме, цитую, дуже важливе рішення щодо Росії та України. Про це він заявив напередодні, спілкуючись із журналістами. Проте, коли преса попросила Трампа уточнити, що саме він зробить, коли спливуть ті самі два тижні, які американський президент вказав у якості дедлайну, Трамп обмежився лише словами, що це буде дуже важливе рішення.
Well, then I'm gonna make a decision as to what we do.
Ми побачимо, чи будемо ми вводити масштабні санкції, чи нічого не робитимемо.
And it's gonna be, it's gonna be a very important decision. And that's whether or not it's massive sanctions or massive tariffs or both.
Я з'ясую, хто винен у тому, що угода не була укладена.
Uh, or do we do nothing?
Я знаю, що робити.
Зазначу, що до цього Трамп сказав, що він хотів би провести зустріч із російським диктатором Володимиром Путіним та президентом України Володимиром Зеленським. Останній заявив, що готовий на зустріч, та навіть зазначив, що питання можливого обміну територіями може обговорюватися, проте остаточне рішення має ухвалюватися з урахуванням позиції українського народу.
І нова порція цинізму від Кремля. Війну почала Україна, західна пропаганда промиває мізки, а Р Ф робить все для припинення вогню. Про це Бункерний заявив, виступаючи перед журналістами. Крім того, Путін стверджує, що Кремль не вважає недружніми самі країни, а лише недружні еліти в деяких країнах. За його словами, щодо народів цих держав у Росії все нормально. Але працює пропаганда, яка регулярно промиває їм мозок. На думку аналітиків, такі виступи диктатора, коли він все ще перевертає з ніг на голову причини агресії проти України, свідчать, що нині Москва відчуває себе у сильній позиції, тож може дозволити собі не йти на поступки щодо можливих перемовин і не виконувати ультиматуми, які щоразу лунають з Вашингтону.
Там пропаганда, конечно, работает, мозги про, про, промывают и говорят о том, что мы начали войну, и забывают о том, что они сами начали войну в две тысячи четырнадцатом году, когда начали использовать танки и авиацию против мирного населения Донбасса. Вот тогда началась война, а мы делаем все для того, чтобы ее прекратить.
А тим часом до Києва їде П П О. Так журналісти охрестили візит Кіта Келлога в Україну, натякаючи, що під час минулих візитів спецпредставника Трампа Р Ф не наважувалася обстрілювати столицю. Як стало відомо, Келлог візьме участь в урочистостях із нагоди Дня Незалежності. За даними репортера Reuters Рема Стетері, Келлог також обговорить із лідерами дипломатичні зусилля цього тижня. Візит відбудеться на тлі узгодження С Ш А, Україною та Європою гарантій безпеки. Нагадаю, держсекретар С Ш А Марко Рубіо та керівник Офісу президента Андрій Єрмак на зустрічі радників обговорювали безпекові гарантії для України. Сторони планують фіналізувати їхню модель до кінця наступного тижня. Натомість Росія намагається безпекову ситуацію в Україні всіляко загострити, зокрема шляхом модернізації своїх безпілотників. Так, наші військові розказують, що в Р Ф почали кріпити до своїх розвідувальних Б П Л А F P V-дрони для дальнього скиду. Повідомляється, що напередодні на фронті були помічені орлани, споряджені саме таким чином. Зазначу, що цей дрон може летіти до шестисот кілометрів у автономному режимі. Крім того, оновлення торкнулися і російських гербер. Б П Л А, які раніше використовувалися ворогом як обманки і запускалися разом із шахедами, тепер почали начиняти вибухівкою. Бійці П П О зазначають, що більше не варто ставитися до цього Б П Л А як до безпечного розвідника, і він може вибухати навіть при знятті кришки, уже впавши на землю. Тим часом українські виробники дронів теж не стоять на місці. За даними Associated Press, наші потужності уже вийшли на рівень російської Єлабуги, яка збирає шахеди, і невдовзі варто очікувати паритет в питанні ударних дронів з обох сторін.
Наздогнати та перегнати. Україна у виробництві власних ударних дронів вийшла на темпи, порівняні із російськими. Насамперед йдеться про новітній далекобійний Б П Л А F P один. Про те, що Україна змогла масштабувати виробничі потужності і сьогодні збирає близько сотні дронів на добу, повідомляє видання Associated Press. При цьому дрон коштує значно дешевше, ніж «Шахед». Один F P один обходиться п'ятдесят п'ять тисяч доларів.
Результат загальних технічних характеристик не дуже відрізняється від шахедів. Звичайно, він має іншу конструкцію, але функція така ж, незважаючи на те, що він може летіти трохи далі і має трохи більшу вантажопідйомність і є трохи досконалішим у плані точного влучання в конкретну ціль. Не було жодного разу, коли випадково F P один влучив по цивільних об'єктах. Тому це дуже зручно, щоб розуміти, як планувати місію, зробити її безпечною та дуже точною. А ще це вп'ятеро дешевше, ніж шахед, що дуже корисно для нашої країни, яка не така багата.
Секрет простий, пояснюють експерти. В Україні відсутні безперебійні постачання двигунів з Ірану та Китаю. Ми не маємо таких потужностей виробництва, як у Р Ф, та й не маємо стільки грошей. Відповідно, наші інженери спростили все до максимуму. З однією лише умовою. Дрон обов'язково повинен долетіти і вразити потрібну ціль.
Силовою конструкцією дрону F P один є фанера. Ці елементи фрезеровані на лазерному верстаті. Це про дуже дешеве і масове рішення. Вже на цей скелет кріпиться обшивка, яка має з'єднання на пазах та стяжках. Для дрона камікадзе, який повинен здійснити один єдиний у своєму житті політ, який має завершитися тим, що він просто вріжеться в ціль і вибухне, цього не просто достатньо, це правильно.
При цьому, незважаючи на зовнішню простоту, начинка F P один досить технологічна. Дрон обладнаний цілим комплексом датчиків та модулів, які допомагають безпілотнику пройти ворожу зону дії РЕБ, розпізнати ціль та зайти на неї по найбільш ефективній траєкторії.
Україна подолала низку а, проблем, яка дозволила створити безпілотні системи, які а, відповідають вимогам сучасних ракет, які е, точні до влучання, які виконують обхід засобів радіоелектронної боротьби, можуть працювати при відсутності супутникових е, навігаційних допомічників. Тому тут насправді ми кажемо про технологічність, яку ми подолали і запропонували рішення, які дозволяють нам працювати глибоко по території Російської Федерації.
Глибоко це близько тисячі шестисот кілометрів. При цьому F P один несе на цю відстань досить потужну бойову частину – близько шістдесяти кілограмів. Також існує можливість збільшення кількості вибухівки до ста двадцяти кілограмів за рахунок часткового зниження дальності.
Цей новітній дрон спокійно бере в зону ураження російську столицю, об'їхавши її двічі навколо. Ба більше, відстань тисяча шістсот кілометрів робить досяжними для українських сил оборони такі віддалені регіони Рашки, як Удмуртія, Татарстан, Самарська область, Оренбурзька, Вологодська, Костромська, Пермський край, Башкиркостан, Єкатеринбург, навіть Мурманська область. Пальців на руках не хватає. Тобто, розуміємо, те, що там Путін намагався відсунути свої заводи з виробництва дронів чи ракет подалі від кордону, його це не врятувало.
При цьому, як зазначається у матеріалі Financial Times, F P один – це далеко не єдиний український ударний дрон, який щоночі прилітає по об'єктам в Росії. Спільно з кількістю виготовлених інших Б П Л А виходить доволі вражаюча кількість. Тепер офіційно К Н Д Р – військовий союзник Росії, який регулярно відправляє свої війська в Україну. Північна Корея вперше показала, як воює та помирає за Путіна. Зокрема, держтелебачення Пхеньяну зняло ролик про своїх військових на фронті російсько-української війни. На кадрах ті планують операції, буцімто героїчно відбивають дронові атаки Зе Ес У і надають першу допомогу пораненим. І ще одне відео від пропаганди К Н Р в дусі Кремля «Наші хлопчики вдома». В пресі показали, як Кім Чен Ин особисто зустрічає груз двісті із Росії. В трунах із національними прапорами на батьківщину привезли десятки бійців. Ті ж, кому пощастило вижити, повернулися на ротацію. Тим часом нова партія відправилася в Р Ф освоювати всі переваги м'ясних штурмів. А от побачити, як Путін плаче над власними загиблими бійцями, схоже, щось із розряду фантастики, адже кількість трун, які щоденно відправляються за поребрік, сягає сотень одиниць. Як наслідок, бажаючих ставати наступними контрактниками в Р Ф із кожним днем все менше.
Росіяни не хочуть підписувати контракт із армією-окупантом. У другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року контракти з Міноборони Р Ф підписала мінімальна за останні два роки кількість людей.
Изменилась э, сама политическая, политическая структура, мифологем для самих россиян. Но это абсолютно логично, потому что если несколько десятилетий россиян скармливали, что вся их жизнь настроена на то, чтобы противостоять прогнивающему Западу и при этом Прежде всего Соединенным Штатам Америки, что вся геополитическая конструкция путинского режима стояла на противостоянии с Соединенными Штатами Америки, а тут Путин с удовольствием летит в Штаты, встречается с президентом Трампом, объявляется про то, что им много есть про что говорить, включая там и Арктику, возможно, редкоземы, вопросы ядерного сдерживания и так далее и тому подобное. И буквально на глазах у, как Путин их называет, рядовых россиян, Роспропаганда изменяет свой курс движения на сто восемьдесят градусов.
Російське видання «Важливі новини» пише, що кількість контрактників порівняно з цим часом рік тому зменшилася в два з половиною рази.
Не только они идут воевать и умирать в Украину ради, там, скажем, подъемных контрактов, ихние жены, матери радуются, когда там они гробовые получают. Ну, это мы ж видели все в видеороликах, когда там э, мать Приоре радовалась. Это, это ужасные на самом деле картины. Вот. Но и вместе с тем идут люди воевать, в том числе потому, что их так скармливала и выращивала пропаганда.
Незважаючи на зменшення кількості підписаних контрактів, Кремль продовжує брехати про реальні темпи поповнення російської армії. Наприклад, заступник голови Радбезу Р Ф Дмитро Медведєв заявив, що за перші шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року нібито було укладено двісті десять тисяч нових контрактів. Ця цифра в одну цілу шість десятих рази перевищує показники, що випливають із даних про витрати російського бюджету, які проаналізували журналісти.
Нужно отметить, что где-то примерно четверть, но опять же так сообщает эс вэ эр, это так называемый, как России называют, от количества контрактников, так называемый спецконтингент. Кто в него входит? Это осужденные, это люди, которые, там, например, да, есть обвиняемые, там, заключили договор со следствием. И вот в это понятие спецконтингента россияне вкладывают еще принудительную мобилизацию друг граждан других государств. Под разными соусами, под разными мотивациями. Кому-то обещают сначала работу на военных предприятиях с большим контрактом, ну, кому-то сразу, например, там в странах некоторых Средней Азии обещают большие деньги, и люди э, ведутся на это, э, скажем так, и плюс еще им обещают там российское гражданство, там кому-то обещают жилье.
Незважаючи на падіння мобілізаційного духу, компенсувати втрати на фронті росіянам поки що важко, але вдається.
Путину, по большому счету, все равно, кого отправлять в топку войны для достижения своих политических целей и амбиций. Или это, как он называет, рядовые россияне, или это просто какие-то остарбайтеры, или это люди, которых просто обманом принудят одеть форму и отправят где-то под Покровском мясной штурм.
Раніше Російська Федерація мала можливість дотримуватися позитивного сальдо і за рахунок контрактників росіян, і за рахунок так званого спецконтингенту, який складав до третини всієї кількості новобранців. Після зближення Путіна зі Сполученими Штатами, проти яких росіяни, по суті, нібито і воюють в Україні, пропагандистські парадигми в головах людей починають розвіюватися. Зупинити це не можуть навіть високі підйомні, які платять за вступ до лав російської армії.
І наостанок про приємне. Цієї ночі невідомі дрони атакували Волгоградську область у районі залізничної станції Пожежа. Вибухи пролунали у місті Петров Вал.
Прям возле нас. Пизда. Тормози, тормози. Вон туда у... Не, что сейчас опасно тормозить. Да не ссы, да, я выскочу, да, я выскочу, езжай.
Як повідомляють місцеві жителі, після атаки в районі місцевої залізничної станції виникла пожежа, а у вікнах житлових будинків нібито вибито вікна. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров підтвердив атаку невідомих дронів на регіон і місто. За його словами, сили П П О нібито відбивають наліт дронів. Водночас він проігнорував інформацію про пожежу в районі об'єкта, але стверджує, що внаслідок атаки нібито постраждали троє жителів. Зазначу, що перед цим на звуки вибухів скаржилися жителі селищ Ільський і Афіпський у Краснодарському краї. І це все, що я встигаю вам розказати на цю хвилину. В наступному випуску на вас чекає іще більше новин. Зе Ес У влучним ударом знищили російський центр Б П Л А та зачистили ще один населений пункт на Донеччині. Краматорськ намагаються стерти з лиця землі. За годину у місті нарахували понад три десятки вибухів. Україна попередила Білорусь триматися подалі від українських кордонів та не бувала бензинова криза в Р Ф. Через удари по Ен Пе Зе водіям уже нічим заправляти свої авто. Про це і не тільки розкажу уже о дванадцятій. А поки що обов'язково ставте лайк під цим відео і підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.